Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам ритуал чистки. Дуже сильна чистка. Вона проводиться на силі вогня і змітає все, просто все до скрипу. Що ж, почнемо. Як кожного дня сонце сходить і ніч відступає, так най сила слова мого війде в життя її і відступить зло не на день, а на вік. Словом тайним, волею відьомською я силу вогня ярого заклинаю, на поміч собі закликаю. Як вогонь ярий віск точить, так най слово моє зло колить і жарить. Всі порчі, корчі, сглази, тумани, дурмани, мороки, обмани словом своїм проганяю, вогнем ярим вижигаю, дорогу її очищаю, голову від дурних думок світлом озаряю, волю її силою вогня від усього, що її ломало, давило, до землі клонило, кайданами тримало, звільняю. Серце її біль прибираю вогнем, все, що пекло, боліло, душу її жерло. Відганяю бісів, сущів, мерців, чортів від неї силою вогня та слова свого. Обратно до обітелі їх відправляю, а душу й тіло її від чужого звільняю. Все зло, що від людей прийшло, з оком чорним, з ротом гнилим, думками заздрісними, все, що живота її торкалось, блага віднімало, хліб її піджирало, най тікає, до того, хто наслав, назад вертає, його точить, його жере. Все болото, що в лоні її жило, що вогонь бажання гасило, най вогнем випалиться, словом моїм попелом розвіється, і буде там місце чисте, де буде ярим вогнем палати бажання жити, творити і любити. З плоті і душі сліди чужих рук вогнем стираю, най очистяться її кістки і кров, щоб не було там чужого смаку, щоб стояла вона обома ногами на землі крепко, щоб силу несла і життя своє жила. Воля моя залізна, слово моє законне, що зняте не вернеться, що вигнане замками запечатано, що спалено в прах, що очищено най живе. Слово моє і ключ і замок, як я сказала, так тому і бути.
І хай іде вона не в болі, а в силі, не в тіні, а вогнем очищена, вогнем освячена, стоїть не під чужим, а над своїм. Вік від віку да навіки. Закля... Фрагмент ритуалу чистки. Це моя авторська робота, не шукайте її в інтернеті, ви не знайдете, оскільки вона написана мною під конкретну людину. Я не даю своєї згоди на використання мого замовляння іншими практиками. Майте це на увазі. А якщо вам потрібна моя допомога, будь ласка, звертайтесь за даними, вказаними в відео. Краще писати в Інстаграм. Дякую вам за перегляд. Якщо відео сподобалось, ставте лайки. Бажаю всім гарного настрою і гарного дня.